Добрий день, шановні друзі. Знову я біля фрезера. Перш ніж почати, перевірте, чи ви підписались. Поставте лайк. Перейдіть в групу в Телеграм, можете і там підписатись, там розглядаються більш розвернуті питання, ніж можна це в коментарях. Хто має можливість, в описі закріплена карта для донату. Ну а ми розпочинаємо. Значить, балку мені прислали. Вон вона торчить скільки. Треба розточити, завтулити під шкворінь. Ну там трішечки розбито, але все рівно розбито. Ой, вже я десь з півгодини у мене тут пляски з бубнами. Шкворінь, ну туди так плотненько вставив. І це ж питаюсь виставити його. Щось ніби виходить. Підсвічує. Ну, ось таким макаром. Пульсації в півсотки — це вже нерівності станіни самої. Ну, ще трошки попляшу біля нього. Може, ще трошки краще. Ну, вже перекос на оцю всю довжину десь 2 сотки. 2-3 тако. Не знаю, якщо краще не вийде, то так і залишу. Ще треба прокататись так, щоб воно і так теж рівно стояло, бо ніякої ні бази, нічого немає. Кут виловлювати — це єдиний спосіб. Іншого немає.
Получається, я тут підставив круглячок на око. І воно на ньому балансує. А тут домкратиком потрошку, потрошку регулюю вже. От. Ті гвинти там не сильно зажаті, так, лише прихвачені. Потім уже в кінечному результаті я ще тут добавлю один прижимчик перед тим, як розточувати. Так, більш-менш піймав кут. Точніше не кут, а щоб шкворінь був рівненько. Ну, відносно там десь 2-3 сотки похибка. І так, і так. Нормально. Краще не виходить. Тепер за центрошукачем виставився на центр. Має тут, звісно, мікронний стоїть індикатор, та нічого. Там поверхня не дуже добра, тому стрілка дуже скаче. Центр знайшов, починаю точити. Так, точимо. Ще не знаю, що за метал. З виду вроді як чавун. А різець каже, що це ніякий не чавун, а сталь. Та, в принципі, неважливо. Перший проходик все вирівняв. Але ж треба ще пару проходів зробити, щоб стіночка хоч якась була. Зараз там 51,5, шкворінь 50. Так що маловато. Я думаю, десь 55-56 должно бути вже нормально. Тож, так як у мене тут я беру десь приблизно 1,5 мм за раз, ще три проходика і буде досить. Так, втулку виготовив, натяг 15 соток. І ось вам і весь прес. Шпилька, шайба знизу, шайба зверху, дві гайки. І ото тяну потроху. Тугенько, але лізе.
Так, запресував, тепер точу. Я думаю, натяг від 3 до 5 соток буде нормально. Я не знаток в шкварнях і спитатись нема в кого толком. Те, що мені там Вальдемар підказував в телеграмі, на те й буду опиратись. Дякую йому за підсказки. Також окрема подяка Косянчук Євгеній за донат. Дуже вдячний. Так, ну ось вийшов у мене натяг 5 соток. Максимально глибоко, як я там можу залізти. 5 соток. Доверху він не міняється. Я не знаю, добре це чи ні під шкворінь. Я не маю технічної документації і спитатись нема в кого. В кого не питаю з начальства. Ну так, плотненько. Ну не дуже. Я кажу, а в цифрах це скільки? У мене немає на нутромірі таких слів. Плотно, дуже плотно, плотненько, все прослабив. У мене є цифри, блін. В інтернеті я теж нічого не знайшов. Не знаю. Сподіваюсь, буде нормально. Роблю, опираючись на ваші підсказки в телеграмі. І я так зрозумів, що якщо вийде нормально, то мені пришлють іще декілька таких балок. Ну нічого, будемо робити. Ну, на цій позитивній ноті буду завершувати. Все, всім добра, всім мирного неба, всім пока.